Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні шосте грудня, свято Миколая. Тож я вас всіх вітаю, бажаю всього самого найкращого, здоров'я міцного. Ну а саме головне, я думаю, це бажання всіх українців, щоб нарешті нам той Миколай приніс у мішку своєму довгоочікувану перемогу і закінчення війни. Тож бажаю, щоб в тому мішку був мир для всіх. Ну і мрійте, мрії рано чи пізно все-таки збуваються. Хочу показати вам ось так. Грудень зустрічає нас. Бачите, сніжку мало, вже немає тих зим, як ще в моєму дитинстві. Грудень місяць, де-не-де тільки сніжок. У нас невеличкий такий морозець, тому ще щось тримається. На вулиці в нас, бачите, пасмурно. Сподіваюсь, у когось погода покраще і снігу побільше, але у нас ось так. Бачите, я проживаю в Київській області, тож у нас ось така на сьогодні погода. Ну все, дорогі мої друзі, привітала вас. Змонтую зараз невеличке ще відео для вас, психологічне, підтримаю вас, щоб ви е, не зупинялись на е, своєму розвитку. Рухайтесь далі, цього я теж вам бажаю. Скоро вже новий рік, тому з нового року почніть для себе якесь вже трошки нове життя. Особливо е, тим, кому вже за сорок. Бо дуже багато читала, що для людей сорок плюс починаються такі кризиси психологічні. Так от я для себе думаю, щоб мене той кризис не ухватив, потрібно кудись рухатися. А для цього е, потрібно якісь для себе знання здобувати, на якісь навчання йти, тобто трошки себе розвивати, не застопоритися у якомусь оцьому, ну, такому депресивному стані, я б сказала, тому що ми живемо в країні, де війна, і так чи інакше, але ми не можемо розслабити до кінця, бо ми все-таки живемо в напрузі. Війна для мене, наприклад, це найстрашніше, що може бути. Навіть хвороба, хворобу можна подолати, ти контролюєш її, це в твоїх руках. Ти можеш змінити харчування, можеш змінити місце проживання і подолати свою хворобу. А ось війна, Це е, такий е, штучний нав'язаний процес. Хтось цим керує, і ти не можеш е, ніяк вплинути на цей процес. Тому єдине, що ти можеш своїми думками якось посилати оцей посил, свою енергію на те, щоб ті, кому це вигідно, вже нарешті зупинилися і зайнялись іншим ділом. Не смертю, а життям. Розвивати людське життя, розвивати потенціал людський, а не займатися ось цими війнами. Тому для того, щоб не впасти в депресію, я так само йду в саморозвиток, займаюся якимись навчаннями і трансформую своє життя. Так що ось таке знову в мене привітання і філософське відео вийшло. Дорогі мої друзі, ще раз хочу вас привітати і побажати все-таки миру, миру і ще раз миру, щоб ми перестали вже здригатися від цих ракет. Все всього найкращого вам і до наступних моїх відео. Пока-пока.